Вітаю, до вашої уваги звіт по астрологічним прогнозам, які виявились точними, які виявились хибними за весну дві тисячі двадцять четвертого року. Е, Я розкажу про ті, які я згадав, а ви запрошую написати в коментарях, які прогнози для вас виявились важливими, які справдилися, які не справдилися, які вам допомогли, які вам помішали. Почну з прогноза про те, що був прогноз рік тому робився, хто буде наступним президентом Сполучених Штатів Америки, і прогноз про те, що Байден не, не, не виграє конкуренцію у Трампа, якщо будуть ці два кандидати. Цей прогноз справ-, справджується, ми це бачимо. А далі був прогноз про Сі Цзіньпіня, на Новий рік він робився. Багато з цього прогнозу вирішилось, реалізувалось. Там був прогноз про те, що Сі Цзіньпін навесні в нього багато буде політичної активності, і про те, що на початку літа, ну, і, ну, якби в нього важливі політичні рішення і на його боці успішні якісь такі процеси, так, щоб по карті Сі Цзіньпіня був зроблений прогноз, що Третьої світової війни не буде. Я хочу нагадати, що взимку обговорювали, що буде от Третя світова війна, тому що там навколо Тайваня загострилося і ще щось, і ще щось. Говорили, що війна вийде за межі України і буде в Європі, тобто і Китай теж буде. Ну і, в общем, по карті Сі Цзіньпіня був тут, там от можете переглянути, що по його карті Третьої світової війни не буде. Далі <clears throat> видно, що наступний прогноз – це криза звільнення. В деяких астрологічних прогнозах я такий малюнок застосовував, як клітка відкрита, але птах сидить в клітці і не вилітає з нею, хоча дверцята клітки відкриті. Цей прогноз зараз видно, що він реалізовується, тобто, ну, наприклад, всі дуже багато країн Україні пропонують якісь варіанти виходу, ну, з війни, виходу з війни через перемовини, дуже багато таких варіантів, але Україна, ну, продовжує вести бойові дії і, ну, каже, що я не довіряю цим всім варіантам. Тобто в Україні, на жаль, цей прогноз не справдився, він не відчувається, люди не відчувають себе вільними. Але от з точки зору, наприклад, санкцій, які не працюють до Російської Федерації, вона їх обходить, з приводу інших якихось в світовій політиці процесів, що не виходить закрити всіх, ну, цей прогноз працює. Що, ну, наприклад, на, наприклад, на конференцію миру, тобто Україна хотіла, щоб з'їхалися там країни глобального юга, півдня, але вони ну, не з'їхалися, тобто вони не захотіли, ну, входити в ці рамки, які їм запропонували. Також цей прогноз працює в багатьох людей, ну, в особистих консультаціях це помітно. Далі прогноз був про те, що українці не будуть відчувати себе як кріпаки, але цей прогноз не справдився. Багато українців, ну, кажуть, що ми відчуваємо себе як кріпаки. Далі <clears throat> був прогноз, ну, до речі, до речі, прог-, ну, от багато людей все ж таки на даний момент нема таких умов, які б там, наприклад, якщо говорити про питання мобілізації, що прям примусили всіх людей, і, ну, не всіх, а дуже багатьох іти в мобілізацію. Тобто багато людей ухиляються від мобілізації і, ну, мають інструменти, щоб це робити. Тому для цих людей цей прогноз працює. А далі Молдова. <clears throat> Про Молдову був прогноз, що не буде війни в Придністров'ї. Зараз, ну от як заднім числом дивишся ті прогнози, можна ще сказати, ну так, звісно, не буде, що тут непонятного. Ну, інформаційна повістка, якщо дивитись новини, які були взимку, то новини були такі, що все, Путін зробив спецоперацію, парламент Придністров'я прийняв, що, значить, треба ввести війська, все буде війна. Ну, тобто, от такі були новосна лента тоді. Ну, от прогноз я робив взимку, що в Молдови не буде, не будуть прогнози, тобто не буде війни. Далі був такий прогноз, взимку робився, це в лютому місяці, що навесні будуть вибір між війною і політичними компромісами. І цей прогноз справдився, тобто полеміка така була, але був вибір зроблений, ну, в бік війни, ну і про це в цьому прогнозі було. Далі про вибори в Російській Федерації був прогноз, в якому говорилося, як буде атмосфера, яка буде атмосфера в період виборів Путіна, і цей прогноз справдився. Ну, зрозуміло було, що, вроді зрозуміло було, що виберуть Путіна, не про то прогноз був, як це буде виглядати. Що будуть махінації, будуть таке все. Далі був прогноз наприкінці зими, що що просування армії Російської Федерації не буде стрімким, що вони не захоплять, ну, значних територій України, а також що поставки зброї будуть погані, ну, всередині весни. Цей прогноз справдився. А також був прогноз про ескалацію війни під час затемнень. А, ну, затемнення – це середина весни. Теж цей прогноз справдився. А був прогноз про те, що на річці Дніпро є загроза для об'єктів на річці Дніпро. Фотографія Дніпрогес використана в цьому відео. Прогноз справдився, Дніпрогес частково зруйнували. А, <clears throat> далі був прогноз про Еммануеля Макрона. Він робив заяви, що введе війська в Україну. В цьому прогнозі прогнозувалося, що військ від можливий, від військ, але він буде, ну, дуже маленький, ці війська не будуть самі приймати участь в бойових діях. Цей прогноз також справдився. Значить, також справдився прогноз, що після того, як зруйновано було Дніпрогес, що ще будуть удари на об'єктах по воді. І дійсно була зруйнована під Києвом теплоелектростанція. А, значить, була зруйнована під Києвом. Не справдились прогнози про блекаути. Ну, тобто, був такий от прогноз, що блекаути в квітні будуть серйозні в Україні. От, катастрофа чи реалізм, так називався прогноз. Мова в ньому йшло про те, що катастрофа, ну, типу, як зруйнування взагалі електросистеми України не буде, але вона буде, ну, в поганому стані. Але неправильність цього прогнозу, що я прогнозував, що тільки всередині весни буде проблема з електрикою в період затемнень, а далі її не буде. Ну, але цей прогноз не справдився, тобто і після затемнень ці проблеми почались, і після затемнень вони продовжувались. Також був прогноз, який справдився, щодо, що то не буде окупація Харкова, Запоріжжя, Одеси, ну і взагалі крупних міст, бо такі розмови велися, що от, значить, Російська Федерація окупує. Прогноз справдився. Значить, прогноз щодо обмежень для чоловіків частково справдився, частково ні. Тобто спірний прогноз, бо люди, ну, я, я прогнозував, що обмеження будуть сильніше в квітні-травні, а в червні вони будуть знижатися поступово. Ну, але по коментарях видно, що люди не згодні, вважають, що в червні все одно сильні обмеження для чоловіків пов'язані з демобілізацією, мобілізацією, з процесами в армії.
А також не справдився глобальний прогноз про закінчення гарячої фази війни. Е, значить, цей прогноз був про те, що навесні дві тисячі двадцять четвертого року закінчується гаряча фаза війни. Е, значить, і цей прогноз не справдився, тобто на полі бою ця війна продовжується. І багато визвало обурення цей прогноз в коментарях, що закінчиться гаряча, ну як прогнозував, що закінчиться гаряча фаза війни. І люди очікували, що вона закінчиться на полі бою. Ну, але, як ми бачимо, на полі бою нічого подібного немає. На жаль, цей прогноз не справдився в цілому, але він справдився на політичному рівні, що дійсно на політичному рівні, починаючи з весни, почали розворот суспільної думки українського суспільства про те, що війну треба закінчувати не військовим шляхом, щоб перестали вести мову про те, щоб вийти на кордони дев'яносто першого військовим шляхом, а треба вести перемовини. Почалося все з весни, з заяв Папи Римського, Путіна, турецького Ердогана, китайська мирна ініціатива, мирна ініціатива Макрона, <clears throat> значить, інших різних політичних сил, потім скликали саміт миру. Значить, до речі, ну, фактично, виходить, я спрогнозував саміт миру, я не знав, як це буде називатися, але що будуть якісь дії, які, ну, означають закінчення фази, що хочеться вирішити військовим шляхом, і початок, ну, фази більше політичної. От, ну, в принципі, такий ще був прогноз. Далі е, був прогноз, що буде вестись переозброєння в Європі навесні дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, прогноз справдився. Далі був прогноз, що Білорусь не вступить в війну. Це боялися люди, які живуть на кордоні з Білорусі, писали в коментарі, чи війде Білорусь у війну. Значить, і, ну, типу, не війде. <clears throat> Прогноз справдився. Прогноз наступний я назвав «Формула миру два точка нуль» в травні. Тобто в ньому мова йшла про те, що формула миру Зеленського зміниться, що він не буде наполягати на своїй формулі миру. Значить, ну, і це астрологічно відбувалося в травні, але як глядачі, які регулярно дивляться прогнози, вони зауважують, що деякі прогнози, які я прогнозую, вони справджуються з затримкою місяць або два.
Ну, я думаю, що це от пов'язано, ну, з якоюсь інерцією, що не, ну, не всі події одразу можуть відбутися, але рішення такі щодо цього астрологічно приймались в травні. Але ми бачимо це зараз, от наприкінці червня, Зеленський робить заяви, тобто там другий саміт миру, це все про зміну того, що було викладено в формулі мира Зеленського. Також хочу відзначити на прогноз, який був зроблений, що наступ Російської Федерації буде носити такий характер, який не викличе масової, масової евакуації населення України. Тобто може бути евакуація з невеликих населених пунктів, але що не буде евакуації, ну, там, ці, ну, там, цілого міста, наприклад, там, Харків або Запоріжжя. До речі, цей же прогноз, він і продовжується далі з точки зору, наприклад, от зараз, що запитують люди, чи буде взимку тепло, чи Російська Федерація все розбомбить і взимку буде, ну, неможливо жити в великих містах України. Прогноз той самий, що ситуація буде розвиватися так, щоб не викликати масової міграції українців. Тобто світові політики, вони впливають на війну таким чином, щоб не було з України масового втікання населення. А якщо в Україні в містах у великих не буде там тепла і світла, взагалі неможливо буде жити, то це, ну, до такого рівня, що це дуже сильна проблема буде, то це тоді викличе масову евакуацію. Але цієї масової евакуації в прогнозі немає. Далі був прогноз про енергетику, обстріли, блекаути. Ну, в принципі, знову ж таки, ці прогнози не справдилися про енергетику, тобто прогнозувалося, що тільки в період затемнень буде проблема, але от вона виходить за рамки. Далі був прогноз, що від інтересів Україн, від україноцентризму до інтересів країн-сусідів. Значить, цей прогноз видно, що зараз справджується, тобто Україна, ця, Україна, українська політики хотіли провести саміт миру, щоб всі країни, ну, якби, всім нав'язати інтереси України, ну, от, але це не справдилося, тобто кількість, те, що розраховували країни глобального півдня, вони не підтримали цю тему україноцентризму, і зараз видно, що Україна повертається до того, щоб не ставити свої інтереси в центр, а змінюється оцей багатополярний багатополярний світ. Е, і, в принципі, в цьому плані я прогнозую, що в цьому смислі з-, це, збувається те, чого хоче Путін, щоб світ був не однополярний, ну, як він вважає, що Сполучені Штати були в центрі і нав'язували всім свою волю, а був багатополярний. І, ну, це наразі зараз видно, що Сполучені Штати, вони не витримують, тобто, ці лідерства і виникають, ну, от на саміті миру Сполучені Штати не змогли всіх, тобто, напряд, що всі приїхали на саміт миру, наприклад. Ем, далі, <clears throat> щодо мобілізації, прогноз не справдився або спірний, бо я прогнозував, що в червні вона буде спокійніше, ніж в травні, але, ну, підписники, судя по коментарям, не погоджуються з такою тезою. Ну, подивимося далі, що буде влітку, можливо, він справдиться з затримкою, бо зараз наприкінці червня то, що я прогнозував, воно справджується, що йде поворот в бік перемовин, в бік миру. Тобто, і, значить, ну, взагалі ці прогнози я робив ще давно, там рік назад, з приводу весни дві тисячі двадцять четвертого року. Але, ну, на жаль, не вдалося мені точно це сформулювати, і тому, якщо точно дивитись трактовки, вони вроді виглядають неправильно. Точно трактовки такі були, я там пару років назад робив прогноз, що навесні дві тисячі двадцять четвертого року там Україна вступить в Є С і, значить, стрілянина закінчиться. Ну, реально стрілянина не закінчилась, тільки дві, этот, рух в політичній площині почався. А щодо вступу в Є С не вступила в Є С, а от тільки перемовини почалися от зараз в червні, і то не навесні, а в червні щодо вступу України в Є С. Тобто, ну, значить, таке, ну, приблизно так, але точно не так прогноз получився. Е, ну, а якщо, або якщо грубо сказати, чув дзвін та не знає, де він. Е, так, далі. Далі дискуси, дискусивне відео, так закінчується гаряча фаза чи у війни в травні, чи ні. Тобто в якому я зробив, ну, якби підвів висновки, що кажу, значить, ні, на полі бою видно, що нічого не закінчується, тільки в політичній площині почався рух до цього. Прошу вибачення, значить, це такий, ну, резонансний прогноз, який обурив людей, тобто вони очікували, що вона закінчиться. Але я хочу сказати от що наступне ще. Е, У мене було декілька прогнозів, в тому числі був такий прогноз минулої осені дві тисячі двадцять третього року. Він називався «Коли буде звільнено всіх українських військовополонених». І в цьому я прогнозі я зазначав, що в дві тисячі двадцять четвертому році Я не прогнозую того, що буде звільнено всіх українських військовополонених, а прогнозую, що це буде відбуватись в дві тисячі двадцять п'ятому і двадцять шостому роках. Таким чином, по цьому або по деяким іншим прогнозам, якщо спиратися, то видно, що ну як же може закінчитися війна, коли військовополонених не звільнять. От, але, ну, тобто, ну, але маємо те, що маємо. Окей, далі м, зміни. Далі був прогноз такий: повороти війни на початку травня, море, Одеса, Харків. В цьому прогнозі наступна була теза. Він був зроблений наприкінці квітня, і в ньому там в квітні дуже сильно обстрілювали Одесу, Одещину ракетами з боку Російської Федерації. І я зробив оце відео, бо люди з Одеси, ну, там писали в коментарях, дуже стресова ситуація. От і я зробив такий прогноз, що акцент з Одеси зміститься на Харків. Також в цьому прогнозі я вказав, коли саме два варіанти початку наступу на Харків, дві дати. І одна з цих дат збулася з точністю декілька годин. Почався, ну, наступ на Харків, тобто за, ну, десять днів це було спрогнозовано приблизно. Тобто це з урахуванням того, що в мене відсутня військова інформація, ну, зміст, я не знаю настроїв там в Харківській області, тобто, тобто я знаходжусь в Запоріжжі. Тобто доволі такий, на мій погляд, цікавий прогноз получився, де було от спрогнозовано перенос акцентів у війни і напрям наступу, і навіть дата наступу на Харків. А потім був такий прогноз, він називався «Марс в Овні». Він був про те, що з тридцятого квітня по дев'яте червня, ну, така сильна військова енергія, і наступ буде затухати на Харків, ну, в районі дев'ятого червня. І цей прогноз справдився. Дійсно, на початку червня наступ на Харківщину, ну, стало зрозуміло, що був зірваний. До речі, в мене ще були такі прогнози навесні, що ну, взимку і навесні говорилось про те, що Російська Федерація організує серйозний наступ влітку, цього літа дві тисячі двадцять четвертого року. Але в своїх прогнозах я зазначав, що я не бачу в прогнозах, що Російська Федерація влітку зможе серйозний наступ організувати, а якраз отой наступ, ну, в смислі серйозний, який досягне стратегічних цілей якихось.
От, а, а, а той наступ, що в травні, то і буде той наступ, який очікували влітку. От зараз відео записано на початку червня, і про це от я дивлюсь, зараз говорять, що вже не очікують в Російської Федерації вдалого наступу влітку, бо Україну насичили зброєю і, і там дали дозвіл бити по території Російської Федерації. До речі, в мене не було конкретно такого прогнозу, що дозволять бити по території Російської Федерації, бо я, ну, якби некомпетентний так сильно у військових поняттях, військових справах, що дійсно там може відбутися. Але символічно я це прогнозував, от як е, зняття обмежень. Я прогнозував, що вихід Плутона з Козірога у дві тисячі двадцять четвертому році означає зняття обмежень. І те, що обмеження будуть зніматися, от це буде в дві тисячі двадцять четвертому році. Нам в інформаційній повістці політики і інформаційні діячі, вони придумують всякі формулювання. Наприклад, і от зараз я це зрозумів, що у Путіна оце формулювання, воно називається «перехід червоних ліній». І я просто не здогадався оцю фразу вписати в ці прогнози, що в дві тисячі двадцять четвертому році весна-літо почнуть дуже сильно переходити з червоні лінії Путіна. Ну, а написав отак от зняття обмежень. Ну, це про це. Ну, фактично було спрогнозовано перехід червоних ліній Путіна, але, ну, дословно ця формулювання не використовувалась. А далі <clears throat> був виступ пана Буданова про те, що буде наступ на Суми. І схвильовані мешканці Сумщини почали писати коментарі, чи будуть наступ на Суми мені. Це був складний для мене прогноз, тому що мені кажуть, от Буданов сказав, що тепер на Суми підуть. Я випустив цей прогноз, складність того, що я сказав проти того, що каже Буданов. Кажу, ні, на Суми наступу не буде. От, ну і люди писали, та ти що, краще знаєш Буданова, та хто ти такий? Он Буданов сказав, що буде наступ на Суми. Там ото не вгадав і це не вгадаєш. Тобто ти... <laughs> Такі от там були коментарі. Тобто, ну, взагалі, то такі астрологічні прогнози, це така токсична, чесно кажучи, атмосфера цієї діяльності. Тому інформаційна війна, ну, фактично, в якій я приймаю участь, це, ну, така не, неблагодарна і якби токсична справа. Ну, але <clears throat> іноді по коментарям видно, що вона деяким людям потрібна. Пишіть, я ще раз нагадую, в коментарях, запрошую писати, ваші відгуки, які відео вам допомогли, які вас запутали. Я зовсім не все в цьому звіті розказав, бо дуже багато дійсно було різних прогнозів. І ну, це тільки частково, що я згадав. А для конкретної людини, ну, якийсь там прогноз важливий, а я його не згадав, то пишіть, будь ласка, в коментарях, що вам допомогло, що вам помішало в цих прогнозах. Далі так назвав я прогноз «Вітер змін на початку літа». Ну і дійсно на початку літа це відчувається, тобто оці всі політичні зустрічі, саміти миру, що вітер починає дути, ну, в, в інший бік, там і в американській політиці, і в російській, в російсько-українських відносинах, між іншими, між іншими країнами. <clears throat> Так, ну далі прогнози це вже на червень. Я їх вже не буду аналізувати, буде потім наступний звіт, це звіт по прогнозам на літо. Я дякую вам за увагу і до нових зустрічей.